Дуже багато компаній хотіли виходити на європейські ринки, декотрі вийшли, декотрі насправді не збулися. Коли такі люди приходили до мене консультуватися, я завжди казав так: двері європейського ринку відкриті для вас. Але не чекайте, що там хтось ради вас, отаких гарних і красивих, буде робити преференції, буде нищити власну економіку, буде забирати гроші і їжу у власних громадян для того, щоб спеціально віддати їх вам. Тому, ну, не варто цього очікувати, не варто нікого, власне кажучи, винуватити. Е, то, що станеться, е, так, воно створить багато проблем. І, очевидно, вряд ли чи хтось з радістю слухає те, що я зараз скажу, так, у даному контексті. Але е, воно зробить сильнішими нас. Якщо ми працюємо з цими митами і з цими, власне кажучи, відсотками, і на нормальних ринкових умовах з іншими країнами, то це робить нас конкурентоздатними в глобальному.